Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас черговий гороскоп, аграрний гороскоп садівника на квітень 2025 року. Час київський. Починається місяць дуже в гарний, продуктивний час, коли місяць зростаючий буде знаходитися в знаці Телець. Що ми можемо зробити 1 квітня до 19 години вечора? Дуже великий об'єм праці. Можна висаджувати саджанці будь-яких дерев. Це і декоративні, і хвойні, ягідні, плодові, абсолютно лісові, абсолютно всі-всі-всі саджанці, будь-які саджанці висаджуєте у ґрунт. І додавайте, якщо відкрита коренева система, обов'язково укорінювач. Найкращий результат, дуже швидко буде укорінення, і рослини добре переживуть оцей період спеки, який буде влітку. Їм зараз треба добре підготуватися до цього періоду, і ми допомагаємо їм. Ну що ж, крім посадки, ви просили розказати ще про щеплення. Так, 1 до 19 години можна проводити щеплення і укорінювати живці. Гарний час, будь ласка, проведіть. І обрізка – це для тих, хто ще любить різати так запізно свої садові рослини. Будь ласка, можете провести обрізку та зелені операції. Наступний день 2 та потім 3 квітня – це вже близнюки. Що можна тут? Тут завершаємо зелені операції на будь-яких рослинах, прибираємо сад і повне розкриття теплолюбивих рослин проводимо. До речі, тут можна і полуницю посадити, якщо є, якщо готова. Але якщо ні, і буде ще прохолодний період, тому краще на другу половину місяця квітня можна запланувати цю посадку, і ми про це зараз розкажемо. Наступний період у нас знак Рак, це 4 та 5, але тут короткі періоди, з 2 години 4 до 17 можна прибирати сад і проводити щеплення. 5 після 16 години і до вечора теж щеплення та прибирання саду. До речі, тут от перехід у нас місяця забирає час, тому ось такі у нас невеличкі клаптики часу. Але вже 6 та 7, будь ласка, тут можна 2 дні відвести душу, хто любить щеплення, робіть щеплення. І прибираємо сад.
8-го вже після 16 години починається дуже гарний продуктивний час в Діві, але це час для посадки саджанців хвойних, декоративних, лісових саджанців. Це діва, вона любить квіти, вона любить гарні рослини, і тому висаджуємо ці рослини. І дивіться, у нас після 16 години 8, 9 та 10 можна ці роботи робити. До речі, тут же можна ще живці укорінювати. Далі у нас буде перерва. Перерва пов'язана з тим, що спалений шлях місяця, повня буде в цей період. Окрім поливів, ми будемо окремий гороскоп дивитися. Дивіться, будь ласка, поливи, прибирання саду нічого не робимо. А ось 15-го починається вже після спаленого шляху місяця роботи. Можна в Скорпіоні проводити щеплення. Скорпіон під управлінням Марсу дає гарні результати. І можна прибирати сад. Ось іще щеплення можна буде проводити в Стрільці 16-го. Причому це вже бажано робити після, у нас завершиться, бачите, місяць без курсу, десь після 5-ї, 6-ї години. В день краще робимо, коли сонечко. І сонечко, якщо сильне сонечко, то треба затінення все-таки, або ввечері робимо щеплення, обрізку та зелені операції. 16-го вже починаються ще ці агроприйоми. Продовжуємо ці роботи і 17 квітня. Щеплення, обрізка, зелені операції, прибирання саду. І ось у нас дуже такий продуктивний час робіт в саду буде у нас в третій фазі, коли місяць буде в знаці Козоріг. І це квітень, тут багато енергії, ми можемо використовувати цю енергію для посадки саджанців будь-яких рослин. І починається цей період 18-го, після 17 години вечора, продовжується 19 та 20 до 17 вечора. Окрім того, що можемо висаджувати будь-які саджанці, до речі, тут і можна і полуницю вже висаджувати. Можна ще проводити щеплення всі ці 3 дні, не повний у нас 18-го ввечері. І можна укорінювати живці, проводити обрізку та зелені операції. Отакі, бачите, дуже насичені дні. Далі у нас вже четверта фаза йде водолій, обрізка, зелені операції 21-22. І все, з обрізкою поки що тут завершаємо, 2 дні перерва в обрізці. Але можна висаджувати 23-24 саджанці полуниці. І можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Для цього у нас буде окремий гороскоп для підживлення. 25-го у нас залишається час після 10-ї години для обрізки та зелених операцій. Він буде продовжуватися 26, 27, 28, 29 і 30. Тобто до кінця місяця можна буде займатися обрізкою та зеленими операціями.
І 30-го в Близнюках можна посадити полуницю, саджанці полуниці. Гарний час, тому що близнюки якраз покровительствують полуничним рослинам. Клубніку хтось називає, полуниця, суниця, оці всі рослини можна висаджувати. Що ж, на вашому екрані повний аграрний гороскоп садівника на квітень 2025 року. Ті частини агроприйоми, тобто які пов'язані з щепленням, вони у нас підкреслені. Будь ласка, на вашому екрані всі ці дні є. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших роботах. Щастя вам, здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.